До матерів, до дружин, за тих, хто невинно був замордований і закатований, вивезений
Програма «Безпечне місто» тікає зі шляху колони, не хочуть захищати.
в концентраційні табори Німеччини і на Соловки, в Сибір, на Колиму. Тому що так працювала машина тоталітарна, як з одної сторони, так і другої. Україна понесла найбільші жертви. тринадцять мільйонів, як підрахованих, загинуло українців в Другій світовій війні. Друга світова війна не почалась в сорок першому році з так званого зненацького нападу Німеччини. Вона почалась для, для України в тридцять дев'ятому році, коли була розірвана Польща, коли була окупована Західна Україна, і коли з Західної України було вивезено тільки до сорок першого року біля мільйона населення на Сибір, на поселення. Такі жертви неслися Другою світовою війною. І дехто хоче сьогодні замовчати, а тішити тільки одною перемогою. Перемога була на Червоній площі. Як писав Симоненко, каже, я сьогодні був присутній на параді перемоги і дивився, як стояли вельмишановні чиновники, маршали зі Сталіним на чолі. І ніхто не згадав про мільйони убієнних, ніхто не оголосив хвилину мовчання, ніхто не схилився, нібито не було їх, а як попіл вони були розвіяні по землі. Таке було відношення. Це поклали життя.
Пережитки радянщини залишились в нашому місті. Окупаційна влада керує. Що скажеш? Міліція в них служить, не застала захищати невинних дівчат і хлопців від покидьків.
Таке свято для України є поминальне. Україна не отримала перемоги.